У нас багатодітна родина, троє дітей, старшій доньці 7 років і двойняшкам 2 роки. Чоловік військовослужбовець.
Ярослава із родиною проживає з мамою чоловіка у двокімнатній квартирі. Аби придбати власну оселю, вирішили взяти кредит за обласною програмою забезпечення молоді житлом.
Загальна площа там 46 квадратних метрів, житлова, по-моєму, 24, десь так. Ну, тобто там дві кімнати і на шестерих чоловік нам, звичайно, місця не вистачає. Ми звернулися в фонд молодіжного кредитування. Нам сказали, що в першу чергу ми повинні стати на загальну чергу в міську раду, а потім вже поставили нас на чергу у цей фонд.
Програма забезпечення молоді житлом на Полтавщині розрахована на родини та самотніх людей до 35 років. Першочергово це військові, які мають статус учасника АТО та ООС, розповіла Суспільному Наталія Меєр.
Ціна береться на рівні опосередкованої вартості, яка затверджується наказом Мінрегіону, і вона періодично змінюється. І на сьогодні вона в Полтавській області становить 18 840 гривень. Одинокий громадянин може отримати кредит 41 метр квадратний на площу. Сім'я з двох осіб – це вже буде 62 метри квадратних і, відповідно, троє осіб – 83 метри квадратних.
За словами економістки, кредит можуть надати терміном до 30 років, але до того, поки чоловікові виповниться 60, а жінці 55. Перший мінімальний внесок від позичальника – 6% вартості житла. Решту мають надати від обласного та місцевого бюджетів. Умови кредиту для родин без дітей – під 3% річних. Якщо є одна дитина – кредит безвідсотковий. За умови виховання двох дітей за рахунок бюджету погашають 25% тіла кредиту, а якщо дітей троє та більше – 50%.
На Полтавщині за минулий рік скористалися обласною програмою забезпечення молоді житлом і стали власниками осель 13 молодих родин, серед них 9 сімей ветеранів.
За даними Філіпа Проніна, за рік у регіоні надали кредитів на 17 мільйонів гривень. Із них 5 мільйонів з обласного бюджету, понад 6 від Кременчуцької громади, а 5,5 мільйонів від Горішньоплавнівської. Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтавської міської ради, у громаді програма забезпечення молоді житлом діяла до 2022-го. Нині питання про її продовження планують винести на обговорення. Доки програму не затвердять, кредитів жителям Полтави та громади надавати не можуть. За словами фахівчині Держмолодьжитла, звернутися в установу для отримання кредиту треба після постановки на облік у місцевій раді за місцем прописки. Житло можна купити у громаді, де людина прописана. Така програма в області діє від 1999-го. Лілія Пархоменко, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.